Лисичка-сестричка Костянтин Ушинський. Хто казок багато читає, той багато знає. Прочитайте чистомовки. Ло-ло-ло, снігом землю замело. Ля-ля-ля, стала білою земля. Лі-лі-лі, ось замети чималі. Ра-ра-ра, дуже рада дітвора. Ма-ма-ма, холодна зима. Іх-іх-іх, іде лапатий сніг. Мо-мо-мо, до школи йдемо. Ми, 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 не боїмся ми зими. Відгадай загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Прочитай скоромовку. Живе в хатці лиска, під вікном колиска, у колисці лисенята, пишнохвостенькі малята. Живе в хатці лиска, під вікном колиска, у колисці лисенята, пишнохвостенькі малята. Живе в хатці лиска, під вікном колиска, у колисці лисенята, пишнохвостенькі малята. А тепер читаємо скоромовку голосом ведмедя, який тільки що прокинувся. Голосом зайчика, який втікає від вовка. Зробіть це самостійно. Діти, а пригадайте казки про лисичку. Якою вона в них виступає? Так, вірно, хитрою. Чи вдалось комусь коли-небудь хоч раз перехитрувати лисичку? Так, у казці «Лисичка і глечик». Зараз я прочитаю казку, ви уважно послухаєте і скажете, про кого розповідається у цій казці чи про що? Хто головний персонаж? Лисичка-сестричка Костянтин Ушинський. У лисички зубоньки гострі, мордочка тоненька, вушка в неї на маківці, хвостик довгенький, кожушок тепленький. Добре лисичка прибрана, шерсть пухнаста, золотиста, На грудях у неї жилет, а на шиї біленький комірець. Ходить лисичка тихесенько, до землі пригинається, ніби вклоняється. Свій пухнастий хвіст лисичка носить обережно. Дивиться вона ласкаво, усміхається, зубки білі показує. Риє нори розумниця, глибокі. Багато ходів у них і виходів. Комори є і спаленьки, м'якою травичкою підлоги встелені. Так про кого ж розповідається у цій казці? Про що? Хто головний персонаж? Читаючи казку, ми зустріли слово комора. Комора – це приміщення, де зберігають запаси продуктів, хатні речі. Прочитаємо стовпчики слів. Сестричка, тихесенько, довгенький, пригинається, тепленький, усміхається. Читай слова вголос, пошепки та мовчки. Читай слова, де три склади, чотири склади, п'ять складів. Читай слова назви предметів, слова назви дій, слова ознаки предметів. Знайди у тексті речення і прочитай, як прибрана, одягнена лисичка. Як носить хвіст лисичка? Що на шиї у лисички? Як вона ходить? Який у неї погляд? Де живе лисичка? Що лежить на підлозі? Виконай завдання і дай відповіді на питання. Читай текст уважно, стеж за розділовими знаками.
Опиши за малюнком зовнішній вигляд лисиці. Порівняй свій опис з описом у тексті. Чи збігаються вони? Доведи, що автор із симпатією описує лисичку. Перекажи оповідання. Перейди за посиланням і виконай інтерактивну вправу. Її ти можеш знайти в описі до відео. Спробуй дати відповіді на такі питання. На уроці ми читали. На уроці я вчився чи вчилася. Сьогодні я зрозумів, зрозуміла. Урок завершую з настроєм. З яким настроєм ти завершуєш свій урок? Дякую за перегляд.